Я вам покажу мої улюблені продукти з магазину Trader Joe. Перш за все, це такі блінчики, якщо у вас немає часу готувати. Супер смачні. Наступне, що я беру, це отакі йогурти. Мої діти просто їх обожнюють. Але є там різні смаки, оці для них найсмачніші: полуниця і банан. Оце куряче м'ясо в мандариновому соусі, апельсиновому соусі. Дуже смачне. Піци, це прям топчик. Також я люблю ці ночі, вони зроблені з цвітної капусти. Вони не такі калорійні. Дуже смачна шинка мортадела. І що ще я купила? Ну, ось такі снеки для дітей. Це щось наподобі нашої пастили. І хліб, звичайно. Він не такий, як американські тости. Він більш подібний до європейського. Дуже смачний.